Ця медсестра з Ромодану, але зараз вона безробітна, як і півтора десятки інших медиків із цього селища. Ризикуючи, вони без ліцензії роблять медичні процедури.
Медики, які зараз сидять вдома, які не можуть відмовити людям, йдуть на виклик.
Хоча, в принципі, вони
Ми не маємо права.
У Ромодані закрили залізничну поліклініку, цілодобової допомоги немає. А швидка не завжди приїжджає вчасно. Щось зробити чиновників благає ця жителька селища. Її доньку поклали в район, бо на місці інфекцію не виявили.
У нас є лікарі, є півставки, яка може зробити лаборант. Ну, але поки ми шукали допомогу, кінчилося тим, що ми попали в лікарню в критичному стані.
Лікар новоствореної амбулаторії зараз хворіє, а лаборант працює неповний день. Крім завідуючого та лікаря, штат чималий.
Три медичні сестри в мене, ну це водій, реєстратор, санітарки, ви розумієте, що крім медичних працівників, оператор котельниці.
Ромоданівці пропонують відкрити цілодобовий фельдшерський кабінет у закритій поліклініці. Це коштуватиме двісті тисяч на рік.
Цей розрахунок робила економіст під те, що було, як було, як фактично надавалася невідкладна допомога до реорганізації.
Медики з району перераховують, і сума одразу зростає на сто тисяч.
Не знаю, хто їх робив, але на сьогоднішні ціни зовсім не такі.
Голова комісії з охорони здоров'я просить сільського голову профінансувати заклад.
Це питання на себе бере селищний голова.
Той погоджується лише на двісті тисяч, бо у селі інших проблем вистачає.
Треба ще одну групу у дитячому садку ремонтувати, щоб були. Проблеми з водою в селищі дуже великі, немає води в людей в колодязях, треба водогін продовжувати.
Звідки брати гроші, депутати остаточно не говорять, але ще й машину для медиків просять купити.
Яким шляхом, подумайте разом і визначіться.
Влада району говорить, що в них не один Ромодан, а медики з області тільки після візиту комісії обіцяють забезпечити постійний прийом у той час, як дванадцять працівників медзакладу не працевлаштовані.